Продовжуємо дізнаватися, якою є ситуація наразі в Києві після нічної комбінованої атаки. Нагадаємо, власне, і є наслідки в Солом'янському районі. Тож більше дізнаємося від голови районної державної адміністрації Сергій Мовенко з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю. Чи можете розповісти нам більше про наслідки, які є в Солом'янському районі міста Києва?
Вітаємо вас.
Доброго дня. Сьогодні на Київщині знову безсонна ніч. Ворог завдав комбінованого удару, і Солом'янський район також у числі постраждавших. На сьогодні відомо зараз про 8 людей, які звернулися за медичною допомогою. На щастя, загиблих в нас немає. Можу сказати, що з самого ранку вже проїхав практично по всім пошкодженим будівлям, і ми маємо на зараз 16 будинків, які пошкоджені, тобто вибиті вікна. На цих будинках, на цих локаціях зараз працюють наші комунальники. Вони розчищають під'їзди до будинків, прибирають скло і починають облаштовувати і забивати вікна плівкою або OSB-плітами за побажанням мешканців цих будинків. Також в нашому районі є пошкодження вікон одного з спорткомплексу, бізнес-центрів та інших комерційних приміщень.
Пане Сергію, нагадайте, будь ласка, що з електропостачанням, чи були проблеми або відсутність його у певній частині району?
У двох будинках тимчасово було призупинено електроживлення, але на зараз всі роботи проведені, весь район зі світлом.
Скажіть, чи відомо про стан травмованих людей і який масштаб наслідків, скільки потрібно часу на ліквідацію їхню?
Всі постраждалі звернулись до швидкої допомоги. Наразі про стан здоров'я коментар дати не можу. По наслідкам, після того, як ми приберемо завали і все скло, яке на проїжджій частині, ми будемо бачити точну кількість вікон, яких повинні наші комунальщики відновити. І після цього у нас буде додаткова інформація розвіщена на нашому офіціальному сайті.
Пане Сергію, дуже дякуємо вам за інформацію.
Дякуємо.
Чекаємо на оновлення щохвилини. Сергій Мовенко, голова Солом'янської районної державної адміністрації міста Києва, був з нами на прямому зв'язку. Розповів про наслідки обстрілу, також про те, чим займаються зараз екстрені служби на місці події, про стан електропостачання.